У затишному маленькому містечку, розташованому між пагорбами та густими зеленими лісами, жив маленький хлопчик на ім'я Мілан. З його копицею білявого волосся, блискучими блакитними очима та посмішкою, яка могла освітити найтемнішу кімнату, Мілан був втіленням радості для всіх навколо. Але що справді відрізняло Мілана, так це його величезна любов до автомобілів. З того моменту, як він почав повзати, його захоплювало все, що має колеса. Одного сонячного дня батьки Мілана взяли його на місцеві автоперегони. Хвилювання кипіло всередині нього, коли він спостерігав, як блискучі автомобілі мчали по трасі, а їхні двигуни ревіли, як леви. Очі Мілана блищали захопленням, коли він спостерігав, як гонщики майстерно маневрують, а його серце калатало під час кожного повороту. Того вечора, коли Мілан вже лежав у своєму ліжку, в його голові крутились події дня, аж поки він не поринув у глибокий сон. Уві сні він опинився у світі, де був не просто глядачем, а справжнім гонщиком. Вітер тріпав його волосся, в той час як він міцно стискав кермо, а його маленькі ручки ледве дотягувались до панелі приладів. Уві сні Мілан брав участь у найбільшій гонці свого життя. Натовп підбадьорював його, коли він мчав по трасі. З кожним колом впевненість Мілана зростала все більше і більше, поки він нарешті не перетнув фінішну лінію у променях слави. Коли Мілан стояв на п'єдесталі переможця з сяючим кубком, який високо тримав над головою, він відчув раніше невідомий приплив гордості. Натовп вибухнув бурхливими оплесками, і Мілан засяяв від радості. Але сон скінчився так само швидко, як і почався. Мілан прокинувся у власному ліжку, коли лагідне ранкове сонячне світло просочилось крізь вікно. Спочатку він відчув розчарування, що все це був лише сон, але потім почуття рішучості охопило його. З новознайденою мотивацією, що палала в його серці, Мілан вискочив з ліжка і помчав до скрині з іграшками, дістаючи звідти свої улюблені іграшкові авто. З кожним поворотом він уявляв себе на перегонах, ніби справжній гонщик. З того дня Мілан отримав почуття віри в те, що немає нічого неможливого. Незалежно від того, чи це гонки на автомобілях, чи втілення його найсміливіших мрій, Мілан знав, що поки він вірить у себе, всього можна досягти. І хто знає, можливо, одного дня він знову опиниться на п'єдесталі переможців, тримаючи високо над головою кубок, так само, як уві сні.